Кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. Не так складно бути людиною. Побачіте! Якщо ви ще тримаєтесь за ілюзію про патріотичний обов'язок і лідера, що дорожить кожним життям, приготуйтеся. Ця правда вріжеться в вашу свідомість як удар в спину, викликаючи гнів страх і вічі, що не відпустить тижнями, а може й місяцями. Вона розірве ваші уявлення про справедливість, змусить засумніватися в усьому, бо, за блискучими словами, зеленого лідера ховається машина смерті, яка розчавлює звичайних людей, поки еліта святкує на тлі наших сліз і крові. Уявіть, ні, краще відчуйте серцем, як спокійний день перетворюється на кошмар, коли бус виринає з нікуди, і немов демон хепає вас назавжди, забирає від родини, мрії, життя і залишаючи лише пустку та біль. Ваш світ руйнується вмить, і ви безпорадні перед системою, що не знає жалю, що ігнорує ваші крики про допомогу. Ви готові? А це чи не ТЦК стукає у ваші двері, а ви ще не усвідомлюєте загрози, яка чатує за кожним кутом? Моєм'я батьківщина! Лелеке-лекело! <плес> Як же боляче дивитись на цю реальність? Де офіційні заяви про захист нації звучать як глузування над стражданнями тисячі сімей, які втратили все, які щодня борються з горем і безвихіддю? Зеленський з екрану запевнює, я дорожу кожним життям. Ставала на коліна, пам'ятаєте? Так, і обіцяла на що, дебатах, що обіцяла, що саме головне для його це людські життя. Я на даний момент багато близьких товаришів уже немає ниже двох метрів уровня землі. Але подивіться на правду: на цвинтарях нескінченні ряди нових могил, де лежать ті, кого зберегли в м'ясорубці війни. І кожна могила це крик болю, розірване серце матері, батька дитини. Це символ зради і байдужості влади. Кожна могила кричить про зраду. Про втрачені життя, які могли б жити, але стали жертвами системи, де люди лише цифри в звітах, де їхні долі нічого не варті. Але і тут брехня, бо які ж реальні втрати? Їх не озвучать, бо вся нація впаде в шок. Тому і брешуть, щоб приховати правду, щоб уникнути масового обурення, яке б могло змести все, змінити систему раз і назавжди. М'яко кажучи, не слава Богу. Якщо шея озвучать, типу, будь-ну реально озвучувати реальні цифри, я не знаю. Вони, якщо не можуть потікати, вони повскриваються просто ті, хто там мають зараз підійти ротації. А як давно ви були в Фейсбуці? У стрічці безліч прохань про допомогу. Щоб знайти солдата, та нескінченна кількість пропавших безвісти, тисячі імен у стрічках соцмереж, забутих стертих як непотріб. Родини чекають роками, не знаючи, чи живі їхні близькі. Чи вже поховані в безіменних могилах, чи просто зникли в хаосі війни через дуболомство командира? І головне, поки вони чекають, їм ніхто нічого не виплатить. Я не запитую прізвище, ну, не тому, що я не хочу їх знати, тому що я знаю епізод. На одному епізоді може пропасти там 10, 12, 15 людей. Гнів наростає. За що ми боремось, якщо наші герої гниють у землі, а влада ховає цифри? Щоб уникнути паніки, щоб продовжити цей жах, щоб зберегти свої посади. Страх пронизує, скільки ще імен додасться до цього списку, скільки родин розіб'ється об стіну байдужості, скільки сліз проллється в порожнечу. Давайте розберемо цей жах по етапах від дверей бусика до останнього подиху в окопі. Крок за кроком, бо напруга душить як лещата. нагадуючи, це не кіно. Це життя, яке може стати вашим кошмаром будь-якої миті. І ніхто, і ніщо не врятує, якщо ви не в еліті, якщо ви не маєте зв'язківчі грошей. Хорошо, що всі живі поки. Якщо що, мама, папа, я вас люблю, все буде нормально. Кожен солдат про те, як там справи на війні, скаже лише одне слово: нормально. А що стоїть за цим нормально? А точніше, про що мовчать бусифіковані? Давайте побачимо. Початок цього жахіття це бусифікація, слово, яке викликає тремтіння в тілі кожного, це страх, що паралізує, змушує озиратися на кожному кроці, уникати вулиць і натовпу. Уявіть, відчуйте це кістками. Ви просто кур'єр, що поспішає з посилкою. Або ви мирно гуляєте з собакою в шортах і раптом рев мотора. Грубі руки хапають вас як тварину на забій, кидають у темряву бусика, де панує хаос і безвихідь. Серце калатає, піт заливає очі, ви кричите, але ніхто не чує. Бо система глуха до ваших благань, бо для неї ви лише ціль.

І це все не виняток. Це система, яка полює на вулицях, магазинах, на вокзалах, в електричках скрізь, де ви почуваєтесь ніби в безпеці, перетворюючи повсякденне життя на поле бою. Для ТЦК не має значення, хто ви: інвалід, заброньований чи єдиний годувальник, а може, опікун. Якщо ти не отримуєш 30 тисяч зарплати, ти ідеш служити. На комбінаті, після того, як відмінили... Бронь. Приїхали ТЦК, тому що мал мала зарплата, не привишаючи 30 тисяч. Вони тебе поб'ють, залякають, бо всі мають бути на обліці а ні, то ловиш штраф від 17 до 25 тисяч гривень за ухилення в особливий період, як підтверджують закони. Але в реальності це лише початок. А потім арешт майна, тиск, щоб зламати твій дух, щоб змусити підкоритися, щоб перетворити тебе на слухняний інструмент. Навіть якщо ти інвалід з протезом, докажи, що ти без ноги. Реве ТЦК, ніби це знущання над людською гідністю, ніби ваше страждання нічого не варті, ніби інвалідність це вигадка. Мій побратим без ноги доказував місяць чи навіть два, що в нього нема ноги, що він інвалід першої групи. Там йому щось пообіобісняли, що ампутація не жокоїна, це не є інвалідність. А мажори О, а їх не чіпають, бо система годується бідняками, тими, хто не може відкупитись, хто не має впливових родичів. Що чую, що мобілізація несправедлива, мобілізація стосується лише бідних, мобілізація стосується лише сел. Ви згодні? Так, повністю. Так це ну це на 100% відповідає дійсності. Кого привозять? Гнів кипить. Чому одні ховаються за грошима, а інші просто гарматне м'ясо? Чому справедливість лише для багатих? Чому система карає слабких? І поки ви шукаєте відповідь, ви вже в полоні. Полоні ТЦК, де панує темрява, чутно крики та відчувається запах страху. Тут і починається торг за ваше життя за 5 або 10 тисяч доларів. Свобода. Далі йому сказали, що якщо він хоче, щоб його відпустили, просто з ТЦК і забули про цей день без жодних гарантій, ну, тобто, додому, 30 тисяч доларів. Не заплатили, вас поб'ють, а поліція? А вона їде. Вічно їде, поки вас не зламають, поки не витиснуть останні краплі гідності, поки не перетворять на зламану тінь. Поліцейські або військові знущаються на вулицях. В закладах над своїми співгромадянами, от що погано. Та тобто, яка мета наша у цій війні відбитися від росіян для чого просто відбитися від росіян чи для того, щоб в нашій країні не знущалися над українцями, не вбивали українців, не, не руйнували нашу країну. А ти ж один пункт прибираєш. Ти знущаєшся і в принципі, навіть вбивають деяких українців в ТЦК навіть або на за наслідками. От чому проблема? Відчай душить, як жити в країні, де закон для слабких не працює, а влада покриває злочини, де ДБР розслідує понад 400 проваджень за зловживання в ТЦК, але нічого не змінюється. Де процвітає корупція? Зате нам кажуть, що це все і ПСО, це все російська пропаганда, кричать вони, ховаючи правду під ярликом ворожих агентів. Але цифри кажуть інакше. Влада стверджує, що майже 90% інцидентів це фейки чи маніпуляції. Але чи не приходять вони реальні жахи, щоб заглушити голос жертви? Ну що народ? 90% новин зв'язаних з ТЦК, де викрадають людей, це все і псо, і не є правдою з такою заявою. Виступили в сухопутних військах України, я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Ми з сухопутними військами України живемо на різних планетах? і як же це нагнітає людь, коли ти бачиш, що 90% – це не псо, це правда, з якої ти живеш. А скільки ж тоді відсотків правди ховається за цими цифрами? Скільки болю влада ігнорує? А ТЦК тим часом продовжує пошуки і вжириється в наших даних. Місце проживання, медична історія, все це їм доступно з реєстрів. Тобто, фактично, беруться абсолютно всі реєстри, які ну, майже в природі існують. Тобто База даних реально дуже широка, яку отримає ТЦК. Більш того, можна ставити на облік без проходження навіть ВЛК. Чому? Щоб полювати ефективніше, як на мишей у пасі, щоб ніхто не втік від цієї машини, щоб страх став постійним і не сміти нічого казати про ТЦК, боронь Боже. Бо якщо фронт упаде, пощади, не чекайте. Але навіть ворог не руйнує так, як ТЦК руйнує нас зсередини. Страх паралізує, ваша черга може настати завтра, а може вже й прийшла сьогодні. Якщо буде необхідно, то воюватимуть абсолютно всі. Ви хворій не можете служити і думаєте, що пройдете медогляд, і все буде добре. Медогляд це просто жарт, що коштує життя, формальність, де ігнорують хвороби, де постанова про репатріацію тіл не розкриває правди про смерті від сепсису через поганий медичний огляд, що каже про безхалатність ВЛК, де хворих просто кидають на забій. Дійсно, величезна кількість людей помирає від сепсису. І ці дані не аналізуються, бо у нас є постанова, яка дозволяє не проводити вскриття тіл військовослужбовців, а описувати причини смерті по зовнішнім ознакам. Тобто ми не аналізуємо причини смертності. Хворих та старих женуть на фронт, бо саме тому мобілізовані руть як мухи від серцевих нападів та інфекцій, залишаючи родини в розпачі безкінечному. Горі сказала, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність, ознаки насильницької смерті відсутні. Але як це немає ознак насильницької смерті? Його зловили на вулиці силою, доставили ТЦК, провели там фейкове ВЛК, визнали його нібито придатним. Потім два дні тримали, йому стало погано. Він помер. Що це як на ознаки насильницької смерті внаслідок незаконних дій ТЦК? У вас батько інвалід лежить вдома безпорадний, але його єдиний син опікун все рівно піде в армію. Пішов у Золочівський районний центр комплектування, щоб продовжити відстрочку як доглядальник за батьком, у якого перша група інвалідності. Чоловік взяв з собою оригінали необхідних документів, доробляв лише довідку про виплати від управління соціального захисту. Додому Володимир вже не повернувся. Напевно, ви не знали, але це новий тренд, бо ТЦК вже просять грошей у швидкої, точніше вимагають. Щоб пропустити її до лікарні, бо для них хворі пацієнти в кареті швидкої просто симулянти. Вони блокують швидку, вимагають хабарі, та навіть лізуть машини з умираючими пацієнтами в Одесі, Дніпрі, скрізь де лікарі борються за життя. ТЦК руйнує все, перетворюючи медогляд на ризик. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи за тим, що, хоча б ви вже й з території ТЦК, а ми вам ви вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги. Пацієнти навіть терплять біль до останнього, бо страх виклику допомоги сильніший за агонію, бо ТЦК, бо ТЦК чятує біля лікарень, може створити мобільний блокпост, перетворюючи медзаклади на пастки, на місця полювання, де кожна секунда на рахунку, але ТЦК байдуже їхні дії вбивають не прямо, але впевнено, викликаючи хвилю смертей від занедбаних хвороб. Від байдужості системи, і це не один випадок, як ось в цьому листі, що мені прислали підписники. Це система, що сіє смерть скрізь, і Дмитро Лубінець знає про це як ніхто інший, а це уповноважений Верховної Ради України з прав людини, який отримав майже 4 тисячі скарг на ТЦК у 2024 році. Але чи змінило щось, чи це лише статистика, яку треба ігнорувати? Система захищає лише своїх, і умови для мобілізованих, що чекають ВЛК в ТЦК, просто жахливі. І це жах, що ламає психіку, що змушує втратити віру в усе, в країну, в Україну і її майбутнє. Блогерка Раміна з хокзей показали реальні умови київському розподільчому центру для мобілізованих. За її словами, всередині повна антисанітарія. Люди тижнями сидять без зв'язку. Багато з них безхатьки та наркозалежні, яких не визнають придатними до служби. Напруга стискає горло, бо вас везуть в учебку, де обіцяють навчити виживати та воювати. Але це лише ілюзія, яка розбивається об реальність. Викликаючи хвилю вічі і без надії, де кожен день випробування на міцність, де кожен день ти чекаєш російської ракети. Вранці Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ України. А ви думаєте, що все таки вас підготують? О Ні, це фарс, що викликає вічі. Де дні тягнуться в вагоні, де навчання це жарт над життям, пару раз вас кинуть під танк. Можливо, навіть дадуть постріляти, а далі на м'ясорубку на фронт, де смерть читує за кожним кутом. Де ви не приречений на швидку загибель. внаслідок надзвичайної події в навчальному центрі Десна імені князя Ярослава Мудрого загинули четверо військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні центру у Фейсбуці. В Чернігівській Десні люди зникають як примари в тумані. Условия хуже вьетницы. Там ломается дух и тело. Там страх смерти стает постоянным супутником. Там выживают лишь наивытривальщие. Кадисна. В Черниговской области. Ведущая, Ведущая в Украине. Там очень много самоубийств. И там очень много случаев, когда ну вот, призвали человека, а он умер. сердечный приступ или еще что-то, mm -hmm. или еще что-то. На самом деле, насколько мне известно, исходя из тех обращений, которые ко мне поступают, что всех, кого не принимают нормальные части нормальной учебки, всех принимают там. И там отношение к людям как к животным. Это я, и то, мне кажется, к собакам, наверное, человек лучше относится. А фронт? О, це кульмінація жаху, де напруга вибухає, в крик душі, де кожен день боротьба за виживання в пеклі, дебіль стає частиною тебе. Солдати мовчать, у них все нормально, але за цим пеклом, що ламає найміцніших, дебіль фізичний і душевний стає нестерпним, де спогади переслідують тебе ночами виживати дуже важко. Ви, раб, який приречений на муки. ви будете будувати і виконувати будь-які накази, бо закон. Не дозволяє бунт, караючи за непокору. Коно прийняли закон не виконання наказу тюрма. Ви будете змушені ковтати приниження і втрачати гідність. Це начальник полігону. Що він якщо хоче розважитись там або його там узлили? Він просто строїть солдат і каже ти, ти пальцем, ти сюди і починають бити. Заходив в палатку і казав, кому избивал. Він заходив у палатки і казав Кому що, да, тебе, тебе? вибирав целі і показав, посвіщайте царі і білці полбу. Терноф Росіан пропагенда. Сейноту відправить вас крутити шаурму для дружини, а ви навіть зарплати не отримаєте. Ніби це така зрада, ніби ваші жертви нічого не варті, ніби ви інструмент для збагачення. Ну а солдат здобуває можливість шаритись і не виконувати бойову роботу через те, що він вже віддав картку командиру. Або дасте Хабар у вигляді відданої зарплатної картки командиру, бо срах, що душить ночами, змушує тремтіти від кожного наказу. Який руйнує психіку, ви не потрібні командуванню. їм треба тільки медальки та премії. І для цього ти йдеш у м'ясний штурм, бо ти ж просто ресурс, витратний матеріал, якого ніхто не буде жаліти, і в таких штурмах гинуть тисячі в безглуздих атаках, бо твоє життя дешеве. І проблема навіть не тільки в тому, що їх не вистачає, проблема в тому, що вони швидко закінчуються. А якщо ти потрапив не до того командира, то тебе чекають знущання щоденно, щохвилинно. Як люди гинули в місних штормах, так, так і гинуть далі. Ну і це теж ціна замовчування. Бо ти потрапив в ту армію, де техніка коштує дорожче життя солдата. Брак мізків у командування накази, що коштують життя, що перетворюють бійців на мішені на приречених, тому солдати і тікають. Все заче. це вже норма, бо втечі єдиний порятунок від пекла, від безкінечного жаху від системи, що жире живим. Сержанти втікають, солдати втікають. То, може проблема не в солдатах і в сержантах? Чому сьогодні весь груз відповідальності за війну лягає на плече солдат? Чи є це об'єктивно? Чи є це справедливо? Бо людині просто треба умови. А у нас армія бомжів, де держава кидає на самовиживання, де виживають найсильніші, а слабкі гинуть у бруді. Ми притворюємо наші збройні сили, тільки особливо про виконання своїх обов'язків на фронті. На армію ледь не бомжів. Крім того, що воювати тобі ще ж потрібно десь жити, кормити сім'ю. А в тебе зарплата 20 тисяч, а оренда квартири 15. І Ось це реальність, яку підтверджують звіти, бо базова ЗП солдата близько 20 тисяч 130 гривень без надбавок. І це тоді, коли гроші просто йдуть на виживання. Ви зрозумієте, що в нашій армії навіть вода і та іноді за гроші, бо навіть те базове, що потрібне кожному в армії розкіш. Мало того, хлопці, реально, мій ротний казав, що ви будете пити воду тільки тоді, коли ви її проплатите. А за що жити і за що воювати? За подушку на якій треба спати 15 років, чи куртку, яку треба носити років 5? бо саме такі норми життя, як у радянських часах, нам хочуть нав'язати. Тоді за що ми боремось, якщо держава економить на героях, якщо умови жахливі, і якщо все це фікція. А після цього всього нам пропонують жити по нормам кам'яного віку? Одна подушка на 15 років, там лампа на 25 років, там на дитину на підлітка на 3 роки одна куртка демісезонна. Більше того, ти хочеш нормальний бронік, купуй його сам або проси у волонтерів. Бо той, що тобі дають, просто іграшка, що не рятує, що дає лише фальшиву надію та ламає довіру до влади. А за що солдату купувати снарягу, якщо і ОЗП нижче охоронця АТБ? Ну я не знаю, що відповідати військовим, які мені пишуть, чому я сьогодні отримую зарплату менше, ніж охоронець В АТБ. Я не знаю, що відповісти на це питання. Може, влада подумала і нарешті збільшить рівень життя воїнів, хоча б у наступному році. Але ні, мінус 280 мільярдів на зарплати солдат, так заявив нардеп Железняк. Офіційно це скорочення. Це скорочення, що вбиває мотивацію, що змушує відчувати зраду, що нагнітає гнів. На на. Зарплати в наступному році закладається на приближчому. Люди кінчаються як патрони, їх ніхто не береже. Вічі кричить. Скільки ще і скільки ще нас будуть кидати на призволяще, і чому система така жорстока? І фінал, що рве душу, поранення чи смерть. Напруга досягає піку болю, Гнів і сльози змішуються в океан страждань. Кожна історія ножем по серцю. Ви поранені, це значить, що ви нікому не потрібні. Ви кинути на призволяще як сміття, де держава забуває про вас миттєво, де подвиги крадуть інші, де ви забутий герой. У нас сегодня есть только фронт, и есть те, кто с этого фронта вышел по какому-то полученному ранению или что-то еще, и он, он в утиль. Он в утиле. Вы, вы не проходили нашу систему госпиталей, которых просто тебя заштопали, прикрутили тебе ногу какую-то и дальше про тебя забыли. Після списання, хоч іди голодуй з копійчаними виплатами, бо держава економить, бо виплати жалюгідні, що змушує бомжувати після поранення, боротись за виживання вдома у себе в країні. У вас тут написано Голодую", да". Так. Значить, смотрите. Я з Е, ага. У мене немає сім'ї, оскільки останні 9 років моєю сім'єю була армія. Ага. Я 9 років служив в армії. Э, в прошлом году, в сентябре, 17 сентября, я э, подорвался на мине. Ага. Вот, в районе Клещеевки. Я э, э, вас, да, да, теперь я был по госпиталям, поездил по госпиталям, и в июле этого года, 24 -го года, меня уволили. А, 93-я бригада Холодный Яр, А1302. No Смерть. Реальный втратый шок. Тому брешуть, ховаючи правду за стінами мовчання, а виплати ну почекайте. Ну ви спочатку докажіть, а потім ще почекайте пару років. А Якщо ви хочете повернути полегло, ну то йдіть, розберіться там серед тіл без індифікації, а потім ще проведіть за свій кошт гідне поховання. Пропали безвісти, тисячі, як примари, що переслідують живих, родини вагоні і чекають, не маючи надії, а влада. Обшуків ТЦК як розпаковка замка Януковича, долари скрізь, корупція, що жере армію зсередини. схеми на мільйони. Вони крадуть мільярди, а вас за копійки відправляють на забі, викликаючи людь, що не вгамувати. Депутати, прокурори не воюють їх діти в теплі, поки ваші гинуть. Ха-ха! Каєс! Каєс! за 13,5 мільйонів під час війни. Ось вам новий скандал з братом Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА, що показує всю різницю між владою і простими бійцями. Брат голови ОВА влаштував розкішний бенкет під час війни, поки військовому відпустку не дають. Бо яка же реклама? Можна ж оформити шлюб через дію: п'ять хвилин щастя та одна фотографія у формі біля ЗАКСу. Усе для вас, бідняки, бо ви ресурс. А весілля то для богатих весілля в Україні за 13,5 лямів гривень. Чули? А знаєте, хто женився? Супермена Ніколаєва Віталія Кіма? Чоловіком та мільйонів гривень на грандіозне весілля в прифронтовому Миколаєві. Зірками, фейерверками, розкішю, що кричить про байдужість до війни. А що для звичайного солдата? Навіть копійки на скромне весілля не дають ні часу на відпустку, щоб подружитися з коханою, бо фронт не чекає, бо накази вищі за особисте життя та щастя, замість святкування, окопи, страх і бідність, де зарплати ледь вистачає на виживання. Це несправедливість, це зрада. Еліта бенкетує на мільйони, поки солдати гинуть без шансу на нормальне життя, без грошей, без часу, без надії. То про що мовчать босифіковані, про систему, де бідні витратний матеріал, а лідери на троні з наших кісток? Гнів і страх наростають. Навіть вже діти питають, за що ми боремось і гинемо. Влада каже: ми боремося за майбутнє. За чиє? За їхні мільярди, за їхні розкоші, за їхнє безкарне життя. Думай, бо фронт тримається на крові, але чия кров буде наступна? Невже бюрократів чи таких простих хлопців, як ми. Час прокидатися, бо жах ось ось поглине все, і ніхто тоді не врятується. Якщо ми не об'єднаємось проти цього пекла, і якщо не вимагатимемо змін, нам прийде кінець. А на цьому все. На добраніч. Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Мені не платить не Київ, не Москва, а канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію супердякую під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.